Сьогодні будемо ловити окунчика та хижу рибку. Опа. Хороший. Непогані окуняки. Непогані. От такі. Такі, <laughs> такі як всі. Дивіться, і бачите, що робиться? Мінус десяточка. Привіт, друзі, привіт, спінінгісти риболов. Вітаю вас на каналі Франківський Спінінгіст. Сьогодні ми на міському озері, місто Івано-Франківська, всім відомо. Сьогодні будемо ловити окунчика та хижу рибку. Дивіться далі, не перемикайтеся, проставляйте лайкоси, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, а ми рибалити. Сьогодні зі мною фінеска до семи грам. І ми спробуємо зловити сьогодні окунчика. Погнали, друзячки. От такий окунчик. Дивіться, я відкусила зразу півприманочки. Такий бандит. Вістмагот. Бандит. Ну. Що я не взяв? Хм. Втопив. О, собачки, нагадує мені мого бандюка Флокі недавно по цей. Пожерлися в мене там вони. Весело тут, друзяки, рибалити. Але поки що альтернативи немає. Вітер сьогодні буде вам задувати.
Каченятка навіть не лякаються. Оп. <laughs> Є окунчик. Оп, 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 оп. Ей! Бачили, чуть не забрав. Качур. <laughs> Окуня. Оп, такий, бачите, трошки укорочена версія. Ха. Дикі хижі качки, хлопці. І знову, до речі, спрацьовує віст Магот. Трохи вам буде засліплювати в цей, в очі, тому будете відчувати так само, як і я. Поки що. Зараз сонечко зайде за дерева і буде краще. Ну, варіантів немає. По всьому озеру дуже сильний вітер. І варіантів мало. Ну, є варіанти там, де риби немає, але ми їх не розглядаємо. Хм. Дивіться, знову обрізала. Точніше, не обрізала, а відірвала. Таки приманок з ними не напасешся, слухай. Попробуємо Snake Tangle покидати. Дергає за крайчик і обріз... обриває мені. Він ж так гарно там ділиться. Попробуємо трохи іншу приманочку від віста. О! <laughs> Більша приманка, мені здається, трошки більша рибка. Ну, гарно всосав, дивіться, гарно. Склав так, бачите, приманку. Зараз зробимо фотку цієї складної історії. Рибуську відпускаємо, хай виросте нам кілевим. <laughs> Дружок. Бачите, а качки так і хочуть його зловити. Ну все. Окунь вбив мені два, ні, три маготика. Перейшли на Snake Tangle від віста. І цей, до речі, маготик теж від віста був. Хто не чув, бо тут вітер такий, в лице, сонце.
Оп, от, а от і знайомі, старі знайомі.
Ну, здорово.
Здорово. Бач, я тут цей мікру, мікрушу окунчика.
А ти сьогодні мікрушечку вирішив? Так тут до судачка треба, що, ну, от туди ідеально зайти.
Та я... А я на судачка і не розраховую. Так, ще трошки і стане вам легше, вже не будете дивитись на сварку. Ну, трошки правіше кинемо. От тут зараз буде клювак, вже чує. Оп. Ха-ха. Є. Зразу з вибросу клюне. Невеличкий. Ого, дивіться, як його хтось драв. Бачите, це йому це вже когось комусь попадався. Дивіться, бачите? Виживальщик. Ну давай, мацонький. Бідосик. О, привіт! <laughs> Дивіться, хто це до нас тут? О, ну це, це вже кабан, Фенді. <laughs> Це вже кабанчик. Правда? Будеш? Оп, а ну лови. <laughs> Намахалово якийсь Фенді, скажи.
Нормально, нормально, нормально.
<laughs> Атракціон. <laughs> Оп, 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 завелась, чик, що там, що там? Де він, де він, де він?
Шукай.
Так, вже вітер трохи стих. Закид вже трохи став кращий. І маємо надію, що щось... Тільки сказав, що стих, знов почався.
Ага, вони якісь такі поривами такими.
Ні, просто тут його, знаєш, трохи завертає.
Пень. А я.
Щось не клює, Фенді. Все, остання рибка для тебе. Оп! Останній атракціон для тебе. Ну, опа.
Не зловить.
Де він?
Він десь під... Все, поплив, поплив.
Він думає, ну його в баню.
<laughs> Поплив, все. Мені здається, що він десь тут заховався. Все, поплив.
М, Тут би був, вона би його знайшла.
Ну ти рибачка, Фенді, бач? Вона там чує, бач, він там десь і... Ну ти рибачка. Не хоче собака йти додому. Хоче бути на рибі.
Пішли. Пішли, пішли, пішли. Пішли. Пішли.
Оце песик любить риболовлю, як я. Що, друзяки, сьогодні я з одною коробкою. Зараз вам покажу, які у мене тут приманочки. Немає змісту багато брати силікончика. Одна коробочка, така двохстороння і все. В принципі, маготики ви бачили. За... Зразу почали вони ловити, от вони в мене. Бачите, зразу вони почали ловити. Зразу їх почало розривати, тому поставив два дюйми, щоб окунь хоч трошки більше клював. От такий у мене набірчик сьогодні приманочок. Твісти, снейк танго, маготики, а от драго є, рачки. Вон тут якісь лярвочки, не знаю, це чиї. Такий от набір. Ну і в принципі окунчик відзивається на одну приманку о, такого типу. Дивіться зараз. Це двохдюймовий віст Snake Tango. Дивіться, я на нього вже зловив. Реально окунців, напевно, двадцять-тридцять, і він ще в гарному робочому стані. Нічого йому не бракує. Деколи окунь маленький тягне за хвіст, приходиться поправляти, але в загальному все норм. Паличка до семи грам, один грамчик. Я кидаю зараз. На восьмому або десятому гачку, точно не скажу вам. нуль шістнадцять флюрокарбончик. Фінеска ю ікс бюджетна. І в межах міста, точніше в центрі міста, майже в самому, біля парку Шевченка, центрального парку, ловлю окунчика і насолоджуюсь риболовлею, як то кажуть. Зараз попробую два грами, може трошки окунь від берега відійшов, може там якийсь більший стоїть.
Оп, була покльовка. Оп, є рибка, бачите? Все на камеру, без ніяких, як то кажуть, махінацій. Отакий окунчик на вістик. Даруємо життя окунчику. Інакше ніяк. До речі, я би взагалі з міського озера заборонив брати рибку, щоб всі приходили і тут розривало всім судаки, щуки. І тільки спіймав, відпустив. Це було би круто. Як ви думаєте, напишіть в коментарях, друзяки. Ми тобі робимо з Фенді атракціон. Ну. Оце такий, до речі, вже такий, <laughs> такий, як всі. Дивіться, і бачите, що робиться? Мінус десяточка. Блін.
Фу! Фу!
<laughs> З'їла. З'їла окунчика.
Та ну.
Ні, не з'їла, викину.
Фу!
Вип...
Фу! Ти що?
Я навіть не думав, що вона зловить.
Та ти що? Та там реакція капець.
Захрумала, вона вже його аж, аж запхала в рот цілого.
Пішли. Пішли. Вилазь, я сказав. Вилазь.
Отака от реакція у песика Фенді. Точніше, у неї, у собачки. Це дівчинка. Любить окуня. До речі, друзі, після того, як окунчик побував у Фенді в роті і трошки хрупнув в неї там всередині, я маю на увазі в ротовій порожнині, то цей, то він поплив. Уявляєте? Капець. Дивіться, друзяки, кидав на, на два грамчика. Кидав на два грамчика, не клювало. Поставив грам, клює. Бачите, яка залежність від ваги. Ну і фоточку зробимо на пам'ять. Фенді вже нема, пливи. <laughs> Попався, був в пазурі. Хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Охо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Опа, більшенький пішов. Дивіться. Оп.
Такий прикольний захід сонця, друзяки, і на заході сонця. До речі, окунчик збільшився в розмірі. Вже не такий відвертий малюк, але і ті малючки мене радували, тому що кльов гарний, темп рибалочки якийсь зберігається, правда, вітерець, сонце в очі, але рибка покльовує. Це радує. Це не ніякий там не платничок, не платна водойма. Трохи людно, звичайно, але рибалити і насолоджуватися риболовлею можна. Не знаю, чи ми ще половимо затемно, чи є зміст. Деколи ще може проклюнутись судачок. У, який вітер. Ого, ого.
Ну десь восьма, певно. Або пів дев'ята.
Оп.
Щось клює?
Та покльовує. Окунчик. Під запитання щось клює, окунчик клює.
А, я думав, що він мені.
Але можеш відійти, щоб я тебе не зачепив, коли закидає? Дякую. Все, шпіон прийшов, побачив і побіг. Чекай зараз друзів риболовів. <laughs> Але реально, друзяки, сонечко зайшло, якийсь більший окунчик почав клювати і клює трошки рідше, але, оп, бачите, цікавіші покльовочки. До речі, клює з дальнячка. Якби ще вітер дозволяв гарно закинути. От дивіться, зараз буде. А ні, нема.
Оп, дивіться, ох, гарно на камеру. О, бачите, він такий вже. Опа. Ну такий окунчик нормальний. Не, ще не таранічний, але вже і не зовсім малюк. Доло, долоня в мене велика, так що комусь може бути і на долоньку. Опа, дивіться, покльовочка. Оп, о! Ай, зійшов. До речі, я продовжую ловити на той самий снейк від віста, який був. Він же трохи подраний, але я його так трохи кручу, міняю і рибалю. Трохи підкрутим фракціончик, щоб то він в мене геть затягнутий. Щоб трошки, щоб не рвати губу окуня. О, дивіться, а це навіть з фракціоном, дивіться. Бачите? Оп. Відмінно. Просто суперово. Я торчу, скільки я вже окунів зловив, хто порахує. А ну напишіть в коментарях. Оп, дивіться, на ходу. О, з фракціончиком, до речі, цікавіше виважувати. О, нічого собі. От це взагалі. Дивіться, який окуняка. Вечірній. Бачите, який розбійник. <laughs> Опа. З одної точечки все. Грамчик і віст двохдюймовий Snake Tango. <laughs> Дивіться. Тільки кинув, зразу є. Нічого собі в мене снасть. Опа! Та це взагалі.
Дивіться. Це взагалі красунчик. Бачите, майже долонька моя. Ач. Погнав. Тільки кидає зразу на впадіння. Хапає. Ось там на дальнячку трохи стоїть. Але виважувати приємно. Сонечко зайшло. Мої діти граються там на дитячому майданчику. Дружина на лавочці за ними спостерігає, а я ловлю рибку. Буквально дві годинки і вистачає, щоб гарно порибалити. Ну, правда, ще рибку треба знайти, знати де, підхід. Бувало так, що я тут і за дві годинки пару судачками розловлювався. Але це вже інша історія. Так, щось я вже не попадаю в ту точку. О, комарі вже починають атакувати. Оп. Опа, святі окунчики. Ходи сюди, маленький. Гарний, пливе. Скільки я вже їх перетягав, я вже собі не знаю. Сюди би паличку до п'яти грам, це було б просто феноменально. Фантастика була б. Опа. Хороший. Непогані окуняки. Непогані. От такі вечірні. Оп. Спортивні. Опа. Звичайно, вверх анімацію робити зручніше і ефективніше. Але трошки вітер видуває дугу, якщо вверх анімувати.
Що, друзяки, вечір, ліхтарі вечірнього Франківська, а це означає, що риболовля наша завершилася, і он гуляє зі своїм <laughs> псом Флокі. Що, друзячки, підведемо невеличкі підсумки. Сьогодні гарно клював на озері міському невеликий окунчик. Флокі, йди сюди. Так він що ж там вже гризе. Клював непогано невеличкий окунчик, клював на снейк від віста двохдюймовий і клював чомусь на грам. Два грама кидаєш, брати вже не хоче. Легенька оснасточка і, як то кажуть, покльовочки є, друзячки. Така от справа, що підпишіться на канал, поставте лайкоси, протисніть лайкоси і, як то кажуть, можете йому протиснути лайкос тому от кабану моєму. <laughs> Кожен вечір мушу з ними гуляти. Підпишіться на канал. Ви дивились канал Франківський Спінінгіст. Всім па-па.